Всім привіт та доброго здоров'я! Ну що, господинки, назакривали на зиму вже огірочків та помідорчиків, а у мене для вас ще один гарний рецептик. Огірочки виходять смачними та хрумкими. Ретельно миємо огірочки та обов'язково замочуємо на дві-три години в холодній воді. Готуємо зелень, спеції та прянощі. Стерилізуємо банки та кришки. Наливаємо в каструлю два літри води, додаємо сіль та цукор, ставимо на плиту. На дно кожної баночки викладаємо зелень, по лавровому листочку, чорний перець горошком двох видів, гірчицю в зернах по чайній ложечці, цибулю. Я нарізала ось так по два кружальця в кожну баночку, часничок десь по два зубочки, це за вашим смаком. Щільненько викладаємо огірочки, внизу більші, далі йдуть менші. Вода вже закипіла, додаємо оцет, перемішуємо та варимо ще одну хвилинку. Заливаємо огірочки та ставимо стерилізувати на п'ятнадцять хвилин з моменту закипання води в каструлі. Далі закатуємо, перевертаємо та накриваємо до повного охолодження. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!